Сьогодні стартувала всеукраїнська акція, до якої приєднується весь світ також. І ця акція має назву «шістнадцять днів проти насильства». Коли ми говоримо про насильство, то здається, що це десь далеко. Але насправді це може бути зовсім близько. У погляді, у мовчанні, у поведінці. Сьогодні у всій Україні стартувала акція «шістнадцять днів проти насильства». У цьому році наша громада досить відповідально поставилася до цієї акції. І символом цієї акції у цьому році стала помаранчева стрічка, як заклик об'єднуватися і боротися з проблемами насильства. Просимо вас теж е, бути максимально включеними і залученими до цього заходу. Ми проти насильства, тому що насильству немає виправдання.
Я проти насильства, тому що жоден конфлікт не вартий зламаних доль.
Я проти насильства. Це страшно, це жахливо. Хочу, щоб в нашій громаді кожен відчував свій захист і затишок.
Я проти насильства, адже це руйнує психіку, а насильство в дитинстві залишає слід на все життя.
Я проти насильства, бо кожна людина важлива.
Я проти насильства, тому що насильство породжує страх, створює біль і знищує довіру.
Я проти насильства, бо мовчати не вихід.
Я проти насильства, тому що любов сильніша за страх.
Я проти насильства. Поговоріть зі своєю дитиною, почуйте її, створіть їй безпечний простір, любіть її.
Я проти насильства, тому що це руйнує життя.
Я проти насильства, оскільки це незаконно.
Я проти насильства, тому що насильство – це не метод розв'язання проблеми.
Я не проти сили, коли її застосовують як захист від ворога. Але є інша реальність – це насилля фізичне і моральне у нашому буденному житті. Його ми бачимо повсякчас у дітях, які бояться своїх батьків, у людей, яких постійно цькують певними групами, у парах, в яких нібито назовні все добре, а в очах партнера прослідковується страх і суцільне несприйняття інших. Моя позиція дуже проста. Я проти насилля фізичного і морального однієї людини над іншою, тоді, коли це насилля ламає іншу людину. Бо в такий спосіб ми не робимо щось корисне для себе, а ми просто породжуємо нове насильство. Для того, щоб цьому запобігти, по-перше, ми озвучуємо проблему. Потім ми вчимося конфліктології. Ми говоримо про те, як шукати спільні рішення на основі того, що нас об'єднує. Ми вчимо наших дітей поваги і вмінню контролювати свої емоції. І нарешті ми надаємо психологічну підтримку тим, хто до нас звертається за допомогою.